Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентний одному мільйону доларів протягом семи років. Ми продовжуємо. І сьогодні я хочу повернутися до теми емітента, про якого я говорив вже досить давно. Це компанія ZIM Integrated Shipping, компанія, яка займається а, морськими контейнерними перевезеннями. Минулого разу ми робили огляд на цю компанію спільно на спільному стрімі разом з Діасом Ісмаїловим з каналу «Більше золота» та Романом Тоценко з каналу «Рок-н-рол інвестицій». І ем, сьогодні я хочу дати невеличке оновлення інформації щодо цього емітента, оскільки минулого разу якраз вийшла інформація по третьому кварталу, а буквально через три тижні, на початку березня, ми вже ознайомимося з річним звітом компанії ЗІМ. І по... давайте зробимо огляд і якийсь аналіз, що нас чекає в перспективі, наскільки за цей, принаймні, короткий проміжок часу виправдалися наші очікування і прогнози, і чого очікувати далі. Тому сьогодні на огляді повертаємося до морських контейнерних перевезень і, зокрема, огляду компанії ЗІМ. Залишайтесь з нами, ну а перед цим не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски, ну і, звичайно, пишіть ваші коментарі. Поїхали. Отже, я, як я і сказав, десь наприкінці грудня ми провели спільний стрім. Ось графік, який я тоді показував. Ціна була трохи більше сімнадцяти доларів за акцію. Зараз станом на чотирнадцяте лютого ми маємо, ну, в принципі, ось такий графік, тобто з місяця ціна на своєму піку там виростала трохи більше, ніж двадцять три долари, тобто насправді можна було заробити близько шести доларів на акцію, якби а, тоді придбати, умовно кажучи, за сімнадцять доларів. Це непоганий зріст за один місяць, тридцять п'ять відсотків, якщо ми розглядаємо це спекулятивно. Ну, до слова сказати, на тому ефірі ми розглянули трьох емітентів, це, зокрема, Tesla, про яку говорив Діас, та Warner Brothers, про яку Warner Brothers Discovery, про яку говорив Роман Тоценко. В принципі, всі цінні папери з того моменту виросли. А найбільше, звичайно, виросла Tesla. Якщо на момент грудня ми її тоді розглядали, вона була, ну, умовно кажучи, там біля ста тридцяти, я вже точно не пам'ятаю, ста тридцяти доларів, ста двадцяти, то в моменті в лютому вона вже виростала більше двохсот доларів за акцію. Тобто на Теслі в цей короткий проміжок часу можна було б зробити найбільше. І Warner Brothers Discovery так само себе непогано показала, тому що тоді ми її розглядали, вона була біля дев'яти доларів і досягала вже понад п'ятнадцять доларів за акцію в моменті. Тобто всі три емітенти, які ми розглядали на тому ефірі, підросли, тому, звичайно, підписуйтесь на всі наші канали і, сподіваюся, інформація для вас буде корисна. Отже, що ми, якщо ми говоримо про ЗІМ, повертаючись до нього, ну, що ми маємо наразі? Зараз ціна близько двадцяти одного долара за акцію.
І, ну, в принципі, ми бачимо, умовно кажучи, прогнози, які виставляють аналітики щодо того, як компанія закриє четвертий квартал. Ось ми бачимо четвертий квартал двадцять другого року, ну, відповідно, четвертий квартал – це буде і річний звіт, так, який ми очікуємо сьомого березня. Попередній третій квартал трошки перевищила очікування аналітиків. Мала компанія заробити дев'ять, за даними аналіт-, за прогнозами аналітиків, мала заробити дев'ять доларів п'ятдесят чотири центи на акції чистого прибутку, зробила дев'ять доларів шістдесят шість, але ми бачимо, всі прогнозують ось прямо таке стрімке падіння в чистому прибутку на акцію. Орієнтовно, на думку прогнозистів, це буде три долари п'ять центів, ну а яке буде реально, чекаємо сьомого березня. Але тут ем, трошки повторюся, або поверніться до ефіру, аби його переглянути. Ми, безумовно, коли говоримо про компанію, яка займається, ну, в, яка представляє логістичну сферу і заробляє на перевезенні морських контейнерів, тобто товарів морськими контейнерами на, відповідно, морських судах, то заробіток компанії залежить в тому числі від фрахту, так, або від ціни перевезень цих контейнерів. І ми говорили, що, безумовно, ось якщо ми говоримо про ЗІМ і ось це астрономічне зростання ціни на акцію, це було пов'язано тим, що ціна на морські перевезення в моменті підскочила до неймовірних висот. Якщо ми повернемося до а, індексу морських перевезень, то ми і бачимо якраз ось цей величезний а, стрибок, там, починаючи з двадцять першого року, ну і ось на піку а, якраз двадцять першого року і там двадцять другий рік, ось цю, по суті, велику гору. Ну і потім таке ж стрімголове падіння. З моменту нашого останнього огляду, коли ми оглядали в грудні, ціна приблизилася до двох з половиною тисяч доларів за перевезення сорокафутового морського контейнера, а наразі ми вже маємо, що ціна опустилася, ну, до двох тисяч, до двох тисяч, тобто ще на п'ятсот доларів ціна впала, і ми бачимо, що і в доковідний час ціна навіть була ще дешевша, біля там навіть сягала і тисячі ста, ну, тисячу двохсот, трьохсот, там тисячу п'ятисот доларів, це в доковідний час. Ну, а наразі, які в нас перспективи подальшої ціни на перевезення? Скоріше за все, за прогнозами, ціна буде падати, оскільки, ну, ми, ймовірніше за все, нас все ж таки очікує велика рецесія, відповідно, скорочення попиту, скорочення замовлень, і ціна має впасти ще більше. І, відповідно, компанія, яка заробляла на перевезеннях, суттєво має і скоротити свої прибутки. Відповідно, якщо компанія скорочує прибутки, ЗІМ платила досить великі дивіденди, а наразі це там річний дивіденд сягав ста тридцяти трьох відсотків. Відповідно, звичайно, ми такого не побачимо. Більше того, якщо ми бачимо, що зараз коефіцієнт P на I складає нуль цілих сорок шість сотих, то в майбутній P на I складає вже сорок, сорок сім. Тобто з чистого прибутку на акцію, яка там за останні дванадцять місяців а, складала більше сорока дев'яти доларів чистого прибутку на акцію, то має бути трохи більше, ніж п'ятдесят центів на одну акцію. Тобто компанія суттєво, суттєво скоротить а, свої заробітки, і, власне, ми ось бачимо ось ці прогнози. Тим не менше, якщо ми говоримо про ЗІМ, я вже зазначав, незважаючи на те, що компанія стала публічною лише там в двадцять першому році, то насправді їй вже там понад вісімдесят років, вона ще з сорок п'ятого року заснування, і компанія, як на мене, все одно операційно одна з найкращих. Безумовно, якщо ми говоримо про морські перевезення, то ми маємо аналізувати емітента е, разом з її конкурентами прямими, які так само займаються саме в цій сфері господарської діяльності. Якщо ми в цілому поглянемо, я вже звертався до сайту Alphaliner і топ, топ сто е, компаній, які займаються морськими перевезеннями. Тут безумовними лідерами є там славнозвісні і ем ес сі, і Maersk, і Evergreen, і тощо, але ЗІМ стабільно посідає десяту сходинку з долею два відсотки від цього ринку, що насправді непогано. Ну і відповідно, звичайно, якщо ми говоримо про ЗІМ, то ми як мінімум маємо її порівнювати з однолітками. Однак, знову ж таки, і це стосується всієї галузі, тобто всі шалено заробляли там двадцять перший двадцять другий рік за рахунок ціни е- на перевезення морського контейнера. Я пояснював, чому там, чому так різко ціни підросли, чому стався логістичний геп. Ви можете продивитися попередній випуск на каналі «Більше золота». Але в цілому, якщо ми навіть там оглянемо гігантів, таких як Мюллер-Майерс, то ми бачимо, що вони теж, там, умовно кажучи, там двадцятий рік, там якраз березень, там пік пандемічного локдауну, там ціна за акцію, умовно кажучи, складала п'ять тисяч датських крон. Maersk – це датська компанія, торгується на Копенгагській фондовій біржі. Ну і, відповідно, ось цей також стрімкий ривок вгору, потім а, компанія суттєво, акції компанії суттєво подорожчали, і зараз ми також бачимо, вона падає. Не так падає, як ЗІМ, але все одно там зі своїх піків в двадцять чотири тисячі датських крони там впала до п'ятнадцяти тисяч. Якщо ми там поговоримо про тайванський Evergreen, то так само ми бачимо ось цей пік і потім подальше падіння. Тобто в цілому ось це падіння таких циклічних компаній, вузькосегментних, ми бачимо, що вони всі плюс-мінус пережили останні там пару років плюс-мінус однаково. І ціна на акції плюс-мінус була однаковою. Але далі для нас запитання, чи варте інвестування ЗІМ саме зараз, ось коли вона на, знаходиться на, на, на цих позначках. Ми з вами говорили вже, що коли ЗІМ вийшла на ай пі о, її е, ціна розміщення сягала п'ятнадцять доларів на етапі ай пі о, ну і потім вона там доростала до, умовно, там дев'яноста доларів за акцію.
Коли вона наблизилась до сімнадцяти доларів, я вважаю, що це була класна ціна, аби все-таки заходити. В мене зараз, я зараз по цій ціні більше двадцяти не докуповую, але в мене стоять ордери по сімнадцять, шістнадцять і по п'ятнадцять доларів. Подивлюся, як далі буде себе вести акція, але так, якщо ми говоримо вже про відмітку п'ятнадцять, то я планую нормально докупити. Ну як, нормально в моїх межах, так, в кожного вони свої. Тобто це не будуть там десятки тисяч доларів, але це буде збільшення позиції, особливо якщо ціна на акцію піде до п'ятнадцяти доларів. Чому все ж таки ми можемо далі спостерігати, що ціна на акцію впаде? Через так званий дивідендний геп. Ми знаємо, що коли компанія виплачує дивіденди, то, як правило, ціна на акцію е, знижується, да? Ну, як мінімум там, на суму виплачених дивідендів. Якщо ми в цілому подивимося на історію виплат дивідендів, то дійсно за двадцять другий рік компанія багато сплатила. Сумарно компанія сплатила двадцять сім доларів п'ятдесят п'ять центів на одну акцію. Тому зрозуміло, там, хто, наприклад, там заходив набагато раніше, ніж двадцять, там, пік двадцять другого року, хто, наприклад, ще там навіть купляв, нехай навіть за п'ятдесят доларів там, в, не знаю, можливо, там в грудні двадцять першого року, навіть отримують, там, купуючи акцію за п'ятдесят п'ять і отримавши за весь цей час і за частково за двадцять перший, потім за весь двадцять другий рік такі дивіденди, безумовно, частково відбив витрачені кошти на купівлю акцій за рахунок дивідендів. Але ми розуміємо, що ось таке астрономічне зростання і ось така, такі великі дивіденди, особливо як в березні двадцять другого року, коли компанія сплатила сімнадцять доларів на одну акцію, це лише пов'язано з надприбутками, які компанія отримувала якраз на чисто, як, яку компанія отримувала на акцію. Тобто ми розуміємо, що дивіденди – це частина від прибутку, якою компанія ділиться зі своїми акціонерами. Відповідно, щоб сплачувати дивіденди, мають бути для початку прибутки. Я все ж таки вважаю, що компанія ЗІМ продовжить бути операційно ефективною. В принципі, якщо ми навіть подивимося на такий, ну, на динаміку, як розвивалася компанія, в нас є, ну, давайте хоча б тут подивимося, що коли компанія була приватна, в нас є там дані за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, то, безумовно, там, якщо навіть за три останні роки порівняти, компанія з трьох мільярдів виручки і мінус вісімнадцять мільйонів виросла, ну, в піковий свій період до більше ніж десяти мільярдів виручки і е, понад чотири мільярда чистого прибутку. Тобто я все одно, знову ж таки, навіть о, опираючись на прогнози, бачу, що чистий прибуток на акцію має зберегтися. Плюс, навіть незважаючи на можлив, ще поки невідомі наслідки рецесії, як, як глибоко ми будемо падати, наскільки скоротиться попит, наскільки скоротиться морські перевезення, я вважаю, що ЗІМ, яка існує з сорок п'ятого року, операційно вже знайшла свою нішу, як ефективно керувати своїм бізнесом. Чому? Тому що навіть коли ми порівнюємо з конкурентами, і знову ж таки, якщо ми споглядаємо на Alpha Liner, в них є така інфор-, цікава інформація, скільки е- суден в них знаходиться у власності і скільки суден вони фрахтують для того, аби перевозити контейнери. От якщо ми подивимося на ЗІМ, то сумарно вони володіють всього, вони мають у власності всього вісім суден. Всього вісім, з них сто двадцять дев'ять знаходиться у фрахті. Тобто компанія дуже мобільна і оперативно може скоротити свої фрахтові контракти, відмовитися від частини свого флоту, аби не витрачати на нього кошти, коли зменшиться об'єм перевезень. І е, за рахунок цього вона не буде витрачати занадто багато, в неї не буде так багато е, і операційних, і валових витрат, відповідно, вона буде отримувати більше операційного прибутку. Тому, якщо ми порівнюємо навіть з такими лідерами, як Maersk, які там мають у власності триста сорок п'ять суден і ще триста п'ятдесят три у фрахта, у фрахті, або ем ес це, яка має у власності чотириста сорок два судна і двісті вісімдесят три у фрахті, ці компанії-гіганти, як мені здається, менш повороткі, що стосується прийняття якихось більш кардинальних, жорстких рішень при тотально зменш-, при тотальному зменшенні попиту на морські перевезення. І те саме стосується контейнер, контейнерів, якщо ми подивимось, тобто, що стосується контейнерів, то компанія володіє двадцятью, там, двадцять вісім тисяч, але понад півмільйона в, у фрахті. У той самий Mediterranean там два мільйона двісті сім тисяч у власності і ще там майже два з половиною мільйона у фрахті. Плюс компанія ЗІМ, вона володіє судами меншою водо-, водоємністю, і знову ж таки в неї суда не треба там завантажувати декілька днів в порті і розвантажувати, вони більш мобільні в плані своїх перевезень, тому я вважаю, що в принципі ефективність їх бізнесу а, досить на високому рівні. Це в принципі стосується і показників, які і до цього дивився, але і зараз ми бачимо, що такі показники ефективності бізнесу, як а, які показують, скільки в компанії залишається чис-, прибутку після валових операційних витрат та всіх інших витрат, ми бачимо, що в компанії там валова маржа п'ятдесят сім і чотири, тобто на сто доларів виручки п'ятдесят сім і чотири залишається валового прибутку, п'ятдесят п'ять і чотири операційного прибутку зі ста доларів виручки і сорок дві цілих сім десятих і сорок два долари сім центів чистого прибутку на сто доларів виручки. Тобто компанія операційна дуже ефективна, і я думаю, що за рахунок ось цієї своєї мобільності і поки не такої гігантськості, як у інших конкурентів, вона е, більш гнучка, да, більш гнучка. Е, тому Це що стосується в цілому перспектив. Точно я впевнений, що з бізнесом нічого не станеться, але, звичайно, прибутки суттєво впадуть. Впадуть суттєво прибутки, впадуть суттєво, відповідно, виплати дивідендів, якщо ми на них розраховуємо, коли ми дивимося там сто тридцять три цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка, коли в нас рівень виплати дивідендів, да, щось астрономічне і незрозуміле. Але далі я також би хотів за, трошки зачепити тему і майбутнього, оскільки ми з вами також нещодавно на каналі розглядали і, наприклад, прогнози різних інвестиційних банків або інвестиційних компаній, яким вони бачать собі там найближче майбутнє з точки зору, які правильні кроки зробити в інвестуванні, щоб не втратити при, нас, при тій рецесії, яку всі планують, і взагалі при тому глобальному зміні економіч-, економічного циклу і режиму, який насувається. Цей випуск підказки я залишаю вище, але одним із драйверів, які мають бути, ну, одним із сил, які змінять новий економічний цикл і режим, це ось якраз перехід на так, на так звані нульові викиди вуглецю, на зменшення викидів вуглецю в атмосферу. І це стосується, в принципі, в цілому багатьох галузей, так, від переходу до генерації, до зеленої генерації в більшій мірі, до переходу на електротягу, ось цей перехід від двигунів внутрішнього згорання на альтернативні види двигунів і палива, на яких будуть їздити автомобілі. Але це саме стосується і альтернативних, альтернативних видах палива і альтернативних судах, які будуть і перевозити контейнери, тому що морські перевезення – це одні з найбільших, найдешевших, це одні з найдешевших видів перевезень і перевезень, які можуть перевозити найбільшу кількість товарів. Тобто на сьогодні вони займають одну з ведучих позицій взагалом в логістиці. Так от, про що я говорю, коли зазначаю ЗІМ? Ми також вже робили огляд, що ЗІМ, в принципі, підписав досить довгостривалу угоду з компанією Shell щодо поставки компанією Shell, компанії ЗІМ нового типу суден, які будуть працювати на скрапленому газі. І взагалі мова йде про те, що глобально чекає трансформація всієї судноплавної галузі у зв'язку саме з переход... у зв'язку з необхідністю переходу до меншого викиду вуглецю. І, відповідно, треба буде змінювати типи двигунів і типи суден. І поки що ось скраплений газ або ел ен джі, Liquefied Natural Gas Ships, вони мають бути альтернативою. І оскільки вони найменше шкодять навколишньому середовищу. І враховуючи, що ЗІМ, який володіє всього, як ми зазначили, в них у власності всього вісім суден, а зараз вони закуплять десять п'ятнадцятитисячних двадцятифутових судна, які вже поступлять у флот у цьому двадцять третьому — двадцять четвертому році, то, відповідно, вони одразу їх направлять на перевезення, вони будуть за рахунок цього швидше розвиватися своїх конкурентів, вони більш мобільні в плані зміни своїх суден, вони там уклали угоду на понад мільярд доларів для оновлення свого власного флоту. І я думаю, що знову ж таки операційно ЗІМ досить далекоглядні і е, досить мобільні і гнучкі з точки зору позиціонування е, та їх власного виживання. Тому я думаю, що для мене особисто компанія по ціні, якою вона була до ай пі о, буде е, дуже цікавою. Я маю на увазі, якщо там ціна буде опускатися вже там ближче до п'ятнадцяти доларів за акцію. А тому, підводячи підсумки, я в цілому можу сказати, що я на тій позиції, що я не продаю позицію, я її досить багато усереднював, тому що першу свою купівлю зробив там на рівні п'ятдесят доларів, але потім я її купляв, коли вона була і менше. Здається, все-таки один ордер в мене ще й по сімнадцять навіть спрацював, по шістнадцять я, здається, не купив, по сімнадцять точно купив. Тобто я нормально усереднив позицію, і далі, якщо вона буде падати, я буду, як я і сказав, докуповувати. Загалом думка аналітиків якраз більше сходиться на тому, щоб тримати позицію, тобто холд і там одиниці, що стосується продажу. Але я не знаю, чи варто зараз продавати по цим позиціям. Ну, якщо ви, напевно, придбали там за шістнадцять-сімнадцять і зараз виходите там по двадцять один, можливо, це непогано. Тим не менше, я далі тримаю і зроблю новий огляд після сьомого березня, коли компанія опублікує свій річний звіт за двадцять другий рік, і подивимось з вами, які подальш-, в подальшому зберігаються перспективи, особливо коли компанія виплатить нові дивіденди, і наскільки буде сильним дивідендний геп, наскільки сильно впаде ціна на акцію, і далі будемо розуміти, як рухатися. Десь так, це те, що стосується компанії ЗІМ. Ну, а що точно можна додатково зараз придбати, це, наприклад, облігації внутрішньої державної позики, які зараз можна купити через різні застосунки, в тому числі, наприклад, найпростіше для мене через Монобанк в розділі накопичення, підрозділ «Купити облігації». Тут є декілька різних емісій, дві в національній валюті зі строком погашення червень двадцять третього та жовтень двадцять третього року під одинадцять і один відсоток річного доходу або одинадцять і вісім річного доходу або купону. Так само можна розглянути придбання валютних О В Г З-шок доларові, доларові під два з половиною відсотки річних і єврові під дві цілих двадцять п'ять сотих річних, і таким чином напряму фондувати державний бюджет України. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у новому випуску. До зустрічі!